Здоровенькі були. Пригнали ми до наших легорнів. Роз'єднав я вже був по сім'ях. Але пару днів тому вони ж то жили колись то разом, бігали туди-сюди, вже я позатінював поза цей, але скочив нам до легорнів півник Амрокс, і відповідно все, як то кажуть, наша пісня гарна нова, починаємо її знову. Прийшлося заново, <laughs> на його злапав це, але відлік очищення породи від інших півнів, курочок, почався заново. Ось, і такі то в нас є були неприємності. Було в нас 4 півника. Одного я відвіз в село, буде він в мене як резервний, відвіз його до тещі, хай буде там. Залишилося 3, і одного ми маємо сьогодні продати. Ось цей, що дивиться прямо на нас і йде до нас, він буде у нас газда. Так, він лишається з брудним хвостиком. Менш більш вони не чубилися і мирно собі жили, але, як то кажуть, так продовжується довго не може. Тому треба півнів прибирати, щоб вони нам курочок менше мордували. Курочок в нас небагато. Вон ще курочка Амрокс. Курочок в нас небагато. Вірніше, курочок у нас трошки є. Є у нас 20 штук, з них ми маємо 11 молодих і решта у нас минулорічні. В нас похолодало, але нагадаю, це легорн, це м'ясо, ой, боже, м'ясо, це яєчна порода курей, несуться вони в нас відмінно. Маємо ми 11 молодих, з них 8 в нас є цей. З них 8 в нас є привезені з Чехії інкубаційним яйцем, і маємо 3 курочки молоденьких від нашого півня. І решта все вже є цей. І 9 штук минулорічні, позаминулорічні. Несуться вони відмінно, особливо зараз. Практично несуться всі, тому що в день, ну, у нас небагато яєць, годуємо на звичайних кормах, як я кажу, трошки даємо ще цього комбікорму, якого я роблю. Ну, в середньому в день у нас таке так 11, 10, 12, як коли яєць. Яйця вже почали курочки нести великі, ну нічого, ще трохи посидять на карантині. І думаю, якраз вони ще більше рознесуться і яйце буде в них велике. Кого цікавитиме інкубаційне яйце, курей породи легорн, опа, полетіла, підріжемо крила. Можете звертатися, будемо, як то кажуть, реалізувати інкубаційне яйце під запис.
Є замовлення на курчат. Собі також я закладу курчат, тому що треба буде поновити у нас поголів'я з часом, тому що саме краще, коли курочка молода, вона тоді краще несуться, бо минулорічні поки вийдуть зленькі, тоді вони аж занесуться. Цього року в нас линяли наші курочки, як не дивно, бо позаминулого року ні, перелиняли практично всі. І, як то кажуть, до фінішу теж добігли всі. Там дві у нас, по-моєму, відійшло самі по собі по старості. Одну ми прибрали, тому що храмила на лапку. І ось такі то в нас справульки. Прийшов селезень і буде зараз ганяти то все. Так. Гарні, до речі, півники. Я люблю, коли вони кукурікають, вони такі дзвінки і так дзвінко співають. Яйце в нас велике, я б сказав. Візьмемо вам потім і поважимо, і подивитися. Курочки шкодоробні, не заперечую, літають, але можна підрізати крила і все виправиться. Немає в нас канібалізму, не було. Практично півні не чублять одне одного, ну як нападають на курку, то це капець повний. Сьогодні ще один поїде і залишиться в нас два півні на 20 курок. Я думаю, це буде достатньо, між собою вони дівчат поділять і більше, як то кажуть, такого клопоту не буде. Трошки вони лякливі. З краєчка так показав, не хочу далі йти наперед, щоб вони мене не налякалися. Я вже один раз забрав яйця і чекаю, коли ті донесуться, тому що на дворі мінус, і щоб яйце довго тут не стояло в прохолодній стайні, ми забираємо і носимо складати в підвал. І наостанок про легорна. Ваги не маю, вага там на низу, але я вже перед тим слав їй відео показував, як відправляв яйця в інкубацію я важив. То ви бачили, що там мінімально було 58 грам, здається. Ось такі гарні формові, ну, гарно ви мають цей форму. І найважче було 84 грами. Ну, в середньому 66 плюс. Така вага яєць легорна. Ось тут теж є, тому що тут в мене ще, бачите, таке велике яйце гарне. От, і це велике гарне. Ну і менше. Я думаю, що ці великі це несуть минулорічні курки, а цьогорічні несуть менші. Ось такі то наші легорни. Так що хто хоче мати яйце круглий рік, не пожалієте. Легорн найкращі кури несучки. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.